Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрий день, діти! Я рада вас бачити. Сьогодні ми поговоримо про свою рідну оселю. Кожна людина, кожна дитина має свою оселю, свій дім, місце, де вона мешкає. Які ж будинки були в давнину? Облаштовувати собі житло люди почали дуже давно. Спочатку вони мешкали у печерах. Пізніше люди навчилися будувати будинки з каменя, з глини та дерева. А які ж будинки будують в наш час? Будинки бувають різними – приватні та багатоповерхові. А де мешкає твоя сім'я? Яка твоя оселя? Ти живеш в одноповерховому будинку чи в багатоповерховому? Як ти вважаєш, а чим будинки відрізняються один від одного? Мабуть, тим, що мають різну кількість поверхів, вікон, під'їздів. Так, але всі вони мають однакові складові – вікна, двері, дах, стеля, підлога, кімнати. Пропоную згадати вам, діти, які кімнати є в вашій оселі і для чого вони призначені. Після мого запитання з'явиться відповідна ілюстрація. І так, будьте уважними. Як називається кімната, де знімають одяг, взуття, в якому ми ходимо на вулиці? В якій кімнаті ми готуємо їжу? В якій кімнаті ми збираємось всією сім'єю і розмовляємо, дивимось телевізор? Як називається кімната, де ми відпочиваємо вночі? А де ми вмиваємось, приймаємо душ, ванну?
Що необхідно, щоб усі ці кімнати були затишними, комфортними? Молодці! Я впевнена, що ви дали правильні відповіді на запитання. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Діти, любіть свою оселю, бережіть її, тому що вона, як мати, рідна і єдина. Тому допомагайте батькам, прибирайте домівку, створюйте затишок. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.